Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Сьогодні, коли український народ вшановує пам'ять жертв голодоморів, пропонуємо вашій увазі розповідь про Святу Месу, яку кілька днів тому з нагоди поминання жертв Голодомору відслужив державний секретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін. Сьогодні наше серце перебуває у мовчазному спогаді та молитві. Ми звершуємо Святу Євхаристію та поминаємо жертви Голодомору. Трагічне винищення голодом, навмисно спричинене в Україні в 1932-33 роках, коштувало життя мільйонам чоловіків, жінок і дітей. І причиною цього було не природне явище, а ненависть, несправедливість, байдужість і зловживання владою, зазначив кардинал П'єтро Паролін, державний секретар Святого Престолу, розпочинаючи свою проповідь під час Святої Меси, яку він у четвер 20 листопада очолив у храмі Сант-Андреа де ла Валле в Римі. Євхаристійне богослужіння, приурочене до поминання жертв Голодомору, яке організувало посольство України при Святому Престолі та Суверенному Мальтійському ордені, звершувалося в намірі звільнення всіх полонених та за справедливий і тривалий мир для України. У цьому контексті знаковою була участь у молитві підлітків, які були репатрійовані з Росії, та колишніх цивільних полонених. У молитві єдналися українські єпископи, які служать у Римі, численні священники, були присутні представники православної церкви, а також представники італійського парламенту та дипломатичного корпусу, акредитованого при Святому Престолі. Україну на богослужінні представляли Віктор Єленський, голова Державної служби України з питань етнополітики та свободи совісті, та Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента України. Дипломати з різних країн своїми мовами зачитали молитовні прохання під час молитви вірних. На початку проповіді кардинал Паролін звернувся до слів із старозавітньої книги «Плач Єремії», які прозвучали в першому читанні, що, за його словами, нагадують про голос зраненого і знесиленого народу. «Покинув спокій мою душу, згадай про мої злидні та мою скорботу, про полин та жовч. Глибоко вбилося усе те мені в пам'ять, і душа моя в мені прибита». Проповідник зауважив, що саме в цьому глибокому розпачі з'являється проблиск світла, і посеред нестерпних страждань пророк, можливо, збираючи останні сили, вигукує «Благий Господь до того, хто його чекає».
До душі, яка його шукає, добре чекати мовчки від Господа спасіння. Цей вислів, за словами проповідника, виражає не пасивне підкорення обставинам, а активне очікування, підживлене молитвою, довірою і надією. Сьогодні разом з українським народом, зраненим історичними ранами та трагедією війни, що триває, ми покликані наполегливо молитися і свідчити віру, яка стоїть, надіється, чекає в тиші, але приносить спасіння Господнє, наголосив він. З глибини душі я кличу до Тебе, Господи. Ці слова, як підкреслив державний секретар Святого Престолу, викарбовані вірою поколінь. Вони ніби лунають на устах українських матерів, що плачуть за дітьми, батьків, безсилих перед нестачею хліба, сімей, змушених мовчати через голод і терор. Та саме з цього болю постає світло надії. Цю надію, наголосив він, сьогодні всі ми, паломники надії, прагнемо відродити для жертв минулого, для нинішніх стражденних, для народу, який прагне миру, свободи і спокійного майбутнього. Це надія, яка вимагає, щоб майбутні покоління більше не знали трагедій минулого. Християнська надія, за словами проповідника, полягає в тому, що перед обличчям смерті ми маємо впевненість, що завдяки Христові, завдяки Його благодаті, яку ми отримали в хрещенні, життя не завершується, а перетворюється. У хрещенні, поховані разом із Христом, ми отримуємо в ньому, воскреслому, дар нового життя, яке руйнує стіну смерті, перетворюючи її на перехід до вічності, сказав він. Дорогі браті й сестри, вів далі кардинал Паролін, згадуючи Голодомор, ми не можемо забути про трагедію, яка й досі терзає Україну. Молімося за полонених, за тих, хто живе далеко від своїх домівок, за тих, хто несе в тілі і душі рани війни. Молімося за роз'єднані сім'ї, за переляканих дітей, за серця, які втратили надію. Особливо в контексті Святого року просімо Господа зворушити закам'янілість сердець, зупинити руки тих, хто коїть насильство, відкрити шляхи діалогу і миру. Кардинал Паролін згадав виступ папи Лева XIV під час відвідин сільськогосподарської та продовольчої організації ООН, в якому він засудив несправедливе використання голоду як зброї у війні. У тому ж дусі ми можемо додати, що немає жодного виправдання для того, щоби змушувати тисячі цивільних осіб жити в темряві та холоді, наголосив він. Нас глибоко вражають новини про обстріли електростанцій та цивільних об'єктів, які ще більше ускладнили життя дуже багатьох людей. Це рана, яка пронизує домівки, родини, дітей і літніх людей, а також серця присутніх тут.
Проповідник підкреслив, що кожен вчинок, який позбавляє цивільне населення можливості жити в гідних умовах, є образою людства і зневагою Бога, який є світлом, життям і милосердям. Він закликав не залишатися байдужими щодо тих, хто страждає від голоду, невизначеності, війни, зимового холоду, полону та вигнання, і процитував рядки з вірша українського поета Миколи Сядристого під назвою «Покоління», написаного в 1967 році, як згоріле насіння спить в землі покоління, і, долаючи путь, озирнись, не забудь. На завершення державний секретар Святого Престолу згадав слова Лева XIV, які він сказав під час спілкування з журналістами у вівторок 18 листопада перед поверненням з Кастель-Гандольфо до Риму про те, що, на жаль, щодня гинуть люди і що потрібно наполягати на тому, щоби досягнути мир, починаючи з припинення вогню і далі вести діалог. Сьогодні перед Господнім вівтарем ми поновлюємо нашу віру в Бога життя, ввіряємо Його вічному милосердю всіх жертв голоду, ненависті та насильства і з покорою та довір'ям благаємо, щоб для України якнайскоріше настав світанок миру, справедливого і тривалого миру, підкреслив кардинал Паролін. Після святої меси у храмі Сант-Андреа де ла Валле відбулося відкриття мистецької виставки «Молитва за Україну», організованої Посольством України при Святому Престолі та Суверенному Мальтійському ордені. Експозицію створив народний художник України Володимир Козюк. Куратором виставки є Юрій Котик. Центральним образом виставки стала українська Мадонна, символ материнської любові, сили духу та молитви українського народу. Через мистецтво автори розповідають про трагедію Голодомору, стійкість українських міст та незламну віру у перемогу. Цей проект поєднує мистецтво, духовність, а за спеціального музичного супроводу створив простір для осмислення історичних втрат і сучасних випробувань України. Кожна робота передає біль і страждання, але водночас віру, надію та прагнення свободи. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!